Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні стартує такий грандіозний проект, такий потужний, навіть надпотужний трансформатор тороїдальний, мабуть, потужністю п'ять, шість, а може і вісім кіловат. Не знаю, будемо мотати. Ось у нас є провід на вторинну обмотку шинка, це провід на первинну обмотку. Є такі човники, які будуть монтатися, сюди буде обмотка накидатися, і далі буде ось цим човником ми будемо так мотати трансформатор. Як воно далі буде, будемо далі дивитися. Отже, поїхали, мотаємо трансформатор надвеликої потужності. Продовження буде. Ось продовжується процес намотки такого потужного тороїдального трансформатора. Покажу, як він зараз виглядає. Намотана ось майже вся первинна обмотка. Залишилося ще у нас декілька витків класти. Далі буде мотатися ось вторинна обмотка. Ось такий човник, відповідно, там шинка. Така потужна шинка перерізом десь п'ять міліметрів квадратних. Буде вкладатися на цей тороїдальний трансформатор. Отже, мотаємо далі трансформатор. Далі буде. Ось продовжується проєкт побудови потужного тороїдального трансформатора. Як бачимо, намотана вже вторинна обмотка шинкою перерізом чотири з половиною — п'ять міліметрів квадратних. Відповідно, на вивідні кінці під'єднаний вольтметр змінного струму. Далі в нас буде тут для тесту використовуватись ваттметр змінного струму. Зараз будемо вмикати, перевіряти пускові струми та пускову потужність даного трансформатора. Ось так виглядає даний трансформатор. Зараз буду вмикати. Увага на екран, дивимося пускову потужність, пускові струми даного трансформатора. Вмикаю трансформатор. нуль цілих дві десятих ампера, ще раз. нуль цілих вісім десятих, ну і третій ще раз, раз. нуль цілих одна десята. Отже, в нас, як бачимо, холостий хід даного трансформатора становить дванадцять і шість десятих ватт. Напруга в нас вторинна, на вторинній обмотці шістдесят два вольта змінного струму, як бачимо. Даний трансформатор буде використовуватись в якості такого зарядного пристрою. Буде будуватись такий проєкт побудови зарядного пристрою для електротранспорту. Ось, наприклад, можна використовувати даний трансформатор для такого як електротранспорту, називається електротрактори, електромобілі. Ось дивимося для прикладу електромобіль, відповідно, у нас напруга на акумуляторі становить шістдесят вольт, ємність акумулятора сто - сто двадцять ампер годин. Відповідно, з'єднуються ці акумуляторні батареї послідовно, що буде становити напругу шістдесят вольт. Отже, даний трансформатор якраз буде підходити для заряду електротранспорту, невеличких мікроелектроавтомобілів, електроскутерів, електровелосипедів та іншого електротранспорту. Отже, всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!